Друзі, вітаю! Німецька газета «Welt» та добре знайомий українцям свого часу керівник фонду Конрада Аденауера Ніко Ланге дав велике інтерв'ю, де проаналізував, власне, що відбувається на полі бою, яким буде контрнаступ 24-го. І одна з його версій те, що це буде контрнаступ, який Валерій Залужний готував на цей рік, але з політичних міркувань і тиску на нього не пішов на цей наступ. От і, власне, що буде далі, німці розбираються, говорять, який доступ до резервів у нас є. CNN говорить, що без допомоги США та НАТО Україна програє вже до літа, а в Європейському Союзі знаходять можливості конфісковувати і заморожувати російські активи для того, щоб платити Україні з російської кишені, те, про що ми з вами говорили вже <laughs> 2 роки підряд, а не платити зі своєї, і це змусить їх швидше піти з української території. Ці три новини, яким чином вони зв'язані, загалом, які висновки нам варто з цього всього робити і загалом чого чекати від безпекової ситуації. Давайте проговоримо, але спершу дуже вас прошу підписатись на канал. Прямісінько зараз зробити підписку для того, щоб витискати російських агентів та російські наративи з українського YouTube. І друге, дуже прошу, зробіть донат для того, щоб купити 100 FPV дронів для п'яти топових топ-батальйонів наших і бригад, і для того, щоб ми могли їм все це передати і щоб вони могли нищити окупантів. Тому зробіть донат, нам з вами залишилось 300 з хвостиком тисяч. І у нас буде 1,5 мільйона, і ми швиденько все закупимо. Так, німецьке видання Welt пише, що контрнаступ, який планує Україна на 24 рік, буде, очевидно, тим, який його планував головнокомандувач Валерій Залужний. Про це розмірковує Ніко Ланге. Нагадаю, що в часи Януковича він очолював в Україні німецький фонд Конрада Аденауера. Це така організація, яка дуже, нагадує наш український інститут, ну, можливо, ні, можливо, більше NDI і IRI нагадує, такі NGO політичного спрямування. От, дуже поважна в Україні організація, і пан Ніко Ланге, власне, був її керівником. Янукович з цим паном Ланге дуже сильно боровся, в Україну його не впускав. Одним словом, це в Німеччині поважна людина, наближена до перших осіб в тому числі. Ну і от він зараз аналізує, крім того, що він, власне, займається політичними моментами, ну, зрозуміло, що розбирається і в безпеці. І от він зараз дав своє бачення, що Україна готує певний план. Це він каже, аналізуючи відносини наші з Заходом і те, що ми не використали не все знаряддя, яке отримали. Правда, тут не зрозуміло. Він каже, що 90-95% того, що ми отримали на Заході, ми не використали. Але тут він не уточнює в цій статті, або як мінімум дає розмите бачення, тому що це не значить, що воно тут, бо нам теж дуже часто закидають, а ви зброю набрали, вона на складах. Окей, покажіть, де вона. Ну, от так щось є для балансу, для безпеки. Ну, от якщо затягнуться переговори, зламалась логістика, Переговори мається на увазі про отримання зброї, зламалась логістика, як це було от з Польщею. Зрозуміло, що на складах повинно щось бути. Ми не повинні воювати в нуль. Так? Але не 90%. І тут Ланге теж говорить, ну це може бути один з варіантів, що німці обіцяли 300 танків, а дали тільки 30. Ну і він говорить, що все рівно доступ до цих танків, навіть якщо вони на їхній території, все рівно буде. Він говорить те, що Україна готується, ну от, що має певний план, і йому здається, що це буде план Залужного, який не змогли реалізувати по різних причинах, зрозуміло, що не з його вини. Ну, от, але він каже, що Залужний молодець, що зберіг людей, що зберіг динаміку, що зберіг техніку. От, і, власне, 24-й може стати цим роком. Я, правда, <laughs> трошки скептично ставлюсь до того, навіщо це розповідати. Ну, от, але, ну, раз він уже про це <laughs> говорить, ну, от, тому що, ну, є в нас план та є, але не обов'язково про нього говорити всім. Я більш ніж впевнений, що ці плани будуть модифіковані, видозмінені, от, а можливо і загалом це використовується для того, щоб відвернути російську увагу. Загалом Ланге продовжує, що Україна має великі плани. Про це свідчить список бажаного озброєння, яке Україна надіслала до Штатів. Це бойові вертольоти Black Hawk, Apache, винищувачі F-16, F-16, 18 ракет систем дальнього радіусу дії, танки Абрамс, низка безпілотників і боєприпасів. Ну і говорить, що насправді українці все більше і більше говорять вже не просто про F-16, а про F-18. От, ну і Ланге говорить, що Залужний був прихильником, власне, йти до Криму і завжди був прихильником наступу з підтримки повітря. І ось це він якраз говорить, що Захід не дав цю зброю з повітря. Ну от саме тому були певні проблеми з контрнаступом. Але Залужний погодився на це, як пише Ланге, лише з політичних мотивів. Ну, от, тому що це начебто мало призвести до доходу українських військ до Мелітополя і Бердянська. Ну і загалом великий контрнаступ частково був скасований, тобто не кидали людей просто на смерть, щоб кидати на смерть. Так? Ну, от журналісти додають, що Залужний, вирішивши атакувати невеликими підрозділами, зберіг життя своїх солдатів, убезпечив системи озброєння із Заходу і виграв важливий час. Дивіться, це важлива історія, тобто вони розуміють, що ми підемо далі в атаку, що ми не здаємося, що нам ось ці закиди Путіна, типу, а давайте, українці, сідайте за стіл переговорів, нам не потрібні. І от газета говорить, що Україна непогано розширяє свій плацдарм на Херсонщині, звідки 60 кілометрів до Кримського півострова. І от якраз таки німці бачать перемогу в тому, що ми пройдемо ці 60 кілометрів і можемо заходити в Крим. Ну, а далі ви методику знаєте, перерізаємо мости, обстрілюємо стратегічні об'єкти і забираємо півострів. Ось така німецька преса, це, до речі, скажу вам, це не Більд, <laughs> типу, це не жовта преса. Це не той журналіст, який постійно робить якісь вкиди. Це поважний аналітик, який насправді має дуже багато досвіду, який близький до урядових структур.
От, і вони бачать так. Знову ж таки, повторюю, що не факт, що те, що він говорить публічно, є нашою секретною інформацією, більш за все це так не являється. І плани Залужного і наших топових генералів, зрозуміло, що ніхто не знає. Але, як мінімум, вони не кричать, що ось, обіцяли вернути Крим, Донецьк, ми нічого давати не будемо. Навпаки, це така спокійна стаття, яка пояснює німецькому виборцю, от, про те, що все рухається, все по плану, Україна не знищила всю зброю, велика кількість її залишається, українці готові і знають, як що робити, певна прогнозованість. Тому, мені здається, це дуже непоганий матеріал для німецького електорату, для громадян Німеччини, ну, щоб вони розуміли, що загалом відбувається в Україні і пояснюють вустами німця. Тому це насправді важливий матеріал. Другий матеріал, який я вам теж хотів сказати два слова, те, що CNN вийшло з матеріалом, що без допомоги України і НАТО Україна програє війну до літа. Ну, от, і вони говорять, що спершу закінчиться ракета дальньої дії, середньої дії, потім закінчиться артилерія, боєприпаси і такі речі, як джавеліни, ну, от, і зенітні ракетні стінгери. Ну, от, CNN говорить, що українські війська вже нормують боєприпаси, а РФ має перевагу у них в 5-7 разів. Ну і все зводиться до того, що CNN б'є в набат, каже, треба давати Україні допомогу, щоб країна не програла. Цю статтю теж сприймайте спокійно. Нам теж багато хто аналітиків казав, що ми не витримаємо напад. Тут кажуть, що програємо до літа. Розцінюйте цю статтю як гарний матеріал Білого дому для того, щоб допереконати Сенат, дати добро, вони мають проголосувати Конгресу. Вони ще на тиждень вирішили попрацювати, Конгрес пішов відпочивати, але Сенат має дати добро Конгресу. От, і це якраз щоб вмотивувати Сенат проголосувати, ну і щоб вони потім вийшли переможцями в своїй політичній грі, а ми вийшли переможцями в нашій війні проти, як каже класик, московоротих окупантів. Да? От. Тому цей матеріал, якщо ви побачите, особливо на російських сайтах чи на російських якихось там телеграм-каналах, то не лякайтеся, це насправді така гарна політична класика певного нагнітання. Ну от, але якщо говорити чесно, дійсно це складні моменти. Україні буде дуже тяжко, якщо ми не будемо мати підтримки НАТО, якщо ми не будемо мати підтримки Сполучених Штатів, тому що це наші базові партнери, це наші головні друзі. Ну і зрозуміло, що без них, ну, ми будемо втрачати дуже багато людей, без них ми можемо втрачати дуже багато ресурсу. І, ну, зрозуміло, що це стратегічні союзники, і ті 60 мільярдів – це зараз ядро фінансового бюджету, який ми будемо запускати. Тому, ну, тут ніхто не спорить. Але повторюю, що ця стаття має в тому числі політичне значення всередині Вашингтону. Також вийшов на зв'язок Вадим Пристайко, це наш екс-посол в Британії, до речі, там ще не назначили посла.
Ну от, бачите, все-таки після <laughs> такої людини важко це зробити. Ну от він говорить, що Британія може направити війська в Україну у разі катастрофічного розвитку війни, тому що британці розуміють, що їм все рівно доведеться воювати з росіянами, якщо Україна не переможе. Ось це насправді дуже здорова твереза думка, і мені здається, її треба масштабувати в багато інших європейських країн, щоб вони теж розуміли, що це не тільки наша війна. Ну от, і він тут говорить про дітей інших країн, які теж потім їм доведеться воювати із Росією. Ну і, власне, на фінал я вам залишив, що в Європі почали дуже говорити, що, дивіться, в Європі допомога фінансова йде тяжко, 50 мільярдів, в Штатах 60 мільярдів йдуть тяжко. Вони кажуть, слухайте, а чого в нас на столі лежать російські гроші, але ніхто про них не думає, чому ми не хочемо віддати Україні російські гроші, чому ми платимо своїм. І зараз зріє думка, що от якраз 24-й рік можна було б Україні більше давати заморожених російських активів, давати, просто віддавати їх. І зараз вони сказали, що це кулуарні розмови закриті, але про це пише офіційна преса, поважна преса. Ну от що все-таки треба роздівати Росію, змусити їх платити за цю війну, а не європейськими платниками податків. Ну, це непогана історія, я вам скажу, через те, що ми з вами про це <laughs> говорили 2 роки, закликали, просили, ну, от нас не чули. Зараз, коли вже зрозуміли, що в своїх кишенях закінчуються фунти, євроценти, євро і долари, ну, сказали, слухайте, давайте платити рублями за цю війну. Насправді круг замкнеться, да? От Росія за рублі на нас напала, от рублями ми них і відіб'ємо. Просто тоді вони будуть втрачати з обох сторін фронту, розумієте? І це те, що я вам казав з самого початку, це найприкольніша історія, коли Росія платить за дві сторони фронту. Відповідно, вона втрачає в 2 рази більше. Швидше вичерпає свої ресурси, швидше здохне. Ця стара потвора, яка називається Російська Федерація. Ну і от, одним словом, вони в Євросоюзі задумались, як зробити так, щоб заплатити російськими активами. І я вважаю, що це прекрасно. Одним словом, Україна готова до нового контрнаступу, Україна має плани, це розуміють і українці, і німці, це розуміють в Сполучених Штатах, розуміють, що нам буде тяжко без підтримки Штатів та НАТО, але це для того, щоб нас більше підтримали і в Штатах, і всередині самого НАТО. Ну і найголовніше, що за це все повинна заплатити Росія. Ось така, друзі, наявна інформація, аналітична, політична, заяви в пресі відомих політиків і політологів, західних в основному. От. Тому, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, зробіть донат. Ми розіграємо футболку Зінченка, ми розіграємо ракетку Сергія Стаховського, ми розіграємо <coughs> рукавиці Усика. Більше того, у нас буде ще одна ракетка. <coughs> Пробачте, будь ласка.
У нас буде ще одна ракетка <coughs> для тих, хто донатив на PayPal. Там менше донатів, тому і хто хоче виграти ракетку Стаховського, у нас їх дві вже. Ну от, хто хоче виграти ракетку Стаховського, робіть на PayPal донати. Через те, що людей там менше, хто розбирається в цих аукціонах, атракціонах, розуміє, вирогідність виграшу зростає. Ну от, але донатьте на головну карточку, бо там буде Монобанк розіграш, а для PayPal окремо ракетка. Але в Монобанку буде одразу три. Буде три призи, а в PayPal тільки один. Одним словом, давайте донати, дозбираємо FPV-дрони. Головний розіграш, ви знаєте, головний приз – це 100 FPV-дронів, які поїдуть нашим солдатам. Ну от, підпишіться на канал, викидаємо російські наративи цих латиніних, фейгіних, швеців і решту російської наволочі, яка прийшла сюди запудрювати нам з вами мізки. Ну і напишіть в коментарях, друзі, які у вас очікування від 24-го року. От ваші персональні очікування. Бажаю вам гарного, безпечного дня. До зустрічі!